А чи знаєте ви трагічну історію бренду Jacquemus? Все почалося в невеличкому селі на півдні Франції. Сімон Порт Jacquemus народився в бідній родині фермерів. З самого дитинства хлопчик мріє стати відомим модельєром. І коли йому виповнилось вісімнадцять років, Сімон вирушає до Парижа, щоб втілити свою мрію в реальність. Там він вступає в школу мистецтв, де вивчає дизайн одягу та технології моди. Але через місяць стається трагедія. Його мама помирає в автокатастрофі. Це змушує хлопця по-іншому подивитися на життя і зрозуміти, наскільки воно коротке. Тому він кидає навчання і засновує свій власний модний бренд, який називає Jacquemus в честь фамілії своєї мами. Грошей на просування в нього не було, тому вдень він працює продавцем в іншого бренду, а вночі розробляє власні колекції. Все змінилося в дві тисячі п'ятнадцятому році. Сімон виграє престижну премію Louis Vuitton Moët Hennessy і потрапляє в центр уваги. На відміну від інших брендів, які продались великим модним корпораціям, Jacquemus, не маючи великих бюджетів на рекламу, вирішує зберегти свою незалежність і робить акцент саме на вірусний маркетинг. Так зароджується тренд на міні-сумки, великі шляпки та інші нестандартні рекламні кампанії, які просто розривають інтернет. Тепер Jacquemus всесвітньо відомий бренд, який часто грає не по правилам і саме цим приваблює своїх фанатів.